Новації від парламентарів. Сьогодні депутати внесли зміни до певних законодавчих актів і тим самим зобов'язали мешканців ділитись власним помешканням з військовими та біженцями. Попередньо законом про правовий режим воєнного стану передбачалось, у разі війни українці можуть зобов'язати віддавати житло на потреби військових. Сьогодні ж закон дописали кілька речень.
Встановлювати для фізичних і юридичних осіб квартирну повинність з розквартирування особового складу органів і підрозділів цивільного захисту, а також евакуйованого населення.
Простіше, законотворці передбачили умови, за яких у помешкання українців можуть примусово вселити й біженців. Юристи ж поки вголос про це не говорять. Проте певні, законотворці навмисно не вказали деталей, аби за найгірших обставин в указі президента уточнити, хто віддає, яке саме майно і для кого.
На жаль, законодавство не передбачає, що слід розуміти під евакуйованим населенням і який порядок такого заселення. Тобто вказано, що це може відбуватися за рішенням військового командування разом з органами виконавчої влади або місцевого самоврядування.
У парламенті подбали й про кримінальну відповідальність не лише для військовозобов'язаних, а й мобілізованих для особливих потреб.
Ухилення від проходження служби цивільного захисту в особливий період, крім відбудовного періоду, чи у разі проведення цільової мобілізації, карається позбавленням волі на строк від 2 до 5 років.
Ця служба насамперед призначена для того, щоб у разі виникнення надзвичайних ситуацій забезпечити їх ліквідацію.
Що таке цільова мобілізація та хто під неї підпадатиме, поки точно невідомо. Спеціалісти з цивільного захисту кажуть, що йдеться про рятувальників, які працюють за контрактом. Надзвичайники відхрещуються і думають, що йдеться про військових. Юристи ж не певні, що до таких заходів не залучатимуть звичайних українців. Єдине, що стверджують, усі деталі слід шукати в майбутньому указі президента.
Заходи, які мають бути проведені, і об'єкти, і відповідно особи, які будуть залучати до цільової мобілізації, визначаються в указі президента України.
Закон повинен підписати голова Верховної Ради та президент. Наразі постає лише риторичне запитання. Це підготовка до введення воєнного стану і чи буде цей наступний крок?
Можливо, саме з цією метою вводяться такі от напівзаходи для того, щоб можна було на правовій підставі зайти в твою хату і когось там поселити. Чи взяти тебе і засунути в бомбосховище, щоб ти там чергував, не маючи претензій жодних до цієї держави.
Христина Величанська, Олексій Музика, програма «Очі» на Львів ТБ.
Мільйон для Маріуполя та Краматорська. Депутати Львівської міськради зібралися на позачергову сесію. Хвилиною мовчання вшанували тих, хто загинув від обстрілів. Та перші в Україні виділили велику фінансову допомогу постраждалим містам.
Ми прийняли консолідоване рішення, що ми кожному містові допомагаємо в розмірі 500 тисяч гривень. І ми звертаємося до всіх міст України допомогти сьогодні Краматорську і допомогти сьогодні Маріуполю.
За рішення про виділення коштів проголосувало 70 депутатів. Їх виділять з резерву, тому не забиратимуть з бюджету міста. Прошу пряму мову.
Мільйон – це є достатньо великі гроші. І не йде мова за те, що ми звідкись їх знімаємо. Наразі це є кошти з резервного фонду, які ми зарезервували на різні непередбачені випадки. На наше переконання, що терористична атака на мирні міста – це є так само непередбачуваний випадок.
Виділені кошти, зокрема, планують спрямувати на ліквідацію обстрілів сім'ям постраждалих та загиблих. Ірина Мочульська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Останнє попередження Нацбанку від громадських активістів та валютних позичальників. Під стінами львівської філії люди вимагають зупинити падіння гривні, бо платити за кредити вже немає чим. Львів'янин Юрій разом з дружиною вже 9 років виплачують кредит за двокімнатну квартиру. Позику в 35 тисяч доларів у банку взяли ще за курсом 5 гривень за долар. При позначці у 25 гривень за зелений змушені віддавати усю зарплатню.
Платив 560 доларів, у мене був місячний платіж, зараз у мене 340. Але при тому курсі я зараз плачу в гривнях десь раза в три більше, ніж я платив на початку. Я маю платити в кінці місяця 8,5 тисяч.
Таких, як родина Дорошів, під стінами філії Національного банку майже сотня. Усі зі спільною вимогою – реструктуризувати валютні кредити за компромісним курсом. Кажуть, в умовах фактичної війни це можливо.
Фактично те, що відбувається в країні, це є форс-мажор. А при форс-мажорі зобов'язання по договорах не виконуються до того часу, поки в країні не стане якась стабільна ситуація, не зупиняться бойові дії. Якщо ми не маємо логічних пояснень від НБУ, від керівництва держави, то ми припускаємо, що йдеться банально про гроші, тобто хтось хоче нажитися на ситуації.
Активісти певні, заробити намагаються і на тих, хто зараз воює у АТО. І це попри гарантії Нацбанку не стягувати кредит з мобілізованих.
Коли людина сидить в окопах або на блокпостах, і йому приходять смс-ки від банка, або якщо дзвонять, це є просто злочин проти держави в даний час.
Кілька годин активісти намагались докричатись до представників банку, та до них із будівлі так і ніхто не вийшов. Христина Величанська, Олексій Музика, програма «Очі» на Львів ТБ.
Чекав на фінансову допомогу, а отримав обман. Одному з львівських відділень Ощадбанку у пенсіонера пропало безвісти 24 тисячі гривень. Копійка до копійки. Так за 10 років пан Іван назбирав кругленьку суму. Відтак чоловік вирішив кошти покласти на депозит у державний банк.
Я приходжу, щоб узнати, коли там ті депозити вона перерахує. Кай нема Марії Павлівни, всі усміхнули так.
Марія Павлівна працювала в Ощадбанку касиром. Вона з колегою, напевне, видали чоловіку підроблені документи. Чи справді це так, вирішить суд. Однак грошей на рахунку пенсіонера немає. У банку інцидент визнають.
Це було підроблено як сам власне депозитний договір, так і підроблено розрахунковий документ.
Й обіцяють кошти повернути.
Ми таку шкоду відшкодуємо. Але для того, щоб встановити розмір цієї шкоди і щоб була якась правова підстава для здійснення такої виплати, нам необхідно дочекатись, поки закінчиться кримінальна справа.
В той час у сім'ї й досі не розуміють, як банк ошукав свого клієнта. Донька пана Івана розповідає, чоловік уже планував, на що витратить кошти.
Донька твоя підростає, і нехай буде там краще, вже більший вибір там в студентські роки, щоб вона собі могла дозволити там чи якісь навчання дорожче.
Аби вас не ошукали, юристи радять детально перевіряти усі необхідні документи, навіть якщо ви підписуєте договір з державним банком.
Це мають бути відсутні якісь важливі положення, наприклад, назва банку, який надає депозит. Так? Це, наприклад, підпис або печатка. Повну відповідальність несе банк, тому що працівники діють саме від імені банку.
Відтак, зараз обидві сторони чекають на рішення Феміди. Проте пан Іван не єдиний. На такий гачок працівників Ощадбанку потрапило ще півсотні клієнтів. Мар'яна Сич, Василь Скопик, програма «Очі на Львів ТБ».
Вулиця Леся Курбаса, що біля одноіменного театру, від сьогодні пішохідна зона. Рішення про це ухвалила комісія з безпеки руху. Як зазначають ініціатори, ця вуличка втратила свою транспортну важливість і тому перетворилась на парковку для 30 машин. Якщо ж її переобладнати в пішохідну зону, нею зможе користуватись набагато більше львів'ян. Така зміна коштуватиме 1 мільйон гривень, а роботи планують завершити до кінця цього року.
Вулиця отримає один рівень, тут не буде дороги, не буде тротуарів, все буде в одному рівні, буде закладена тротуарною плиткою, тобто дизайн буде чисто пішохідний. Будуть засаджені дерева, яких тут бракує явно, будуть поставлені лавочки, тобто буде чисто така пішохідна інфраструктура.
На службі розраховував точність стрільби артилерії, а на пенсії навчився поліграфічній справі чи пройшов комп'ютерні курси. Для багатьох військових у відставці ця історія не новина, ба більше це те, чого вони самі хотіли. Після закінчення курсів перепідготовки на базі Львівської політехніки випускники отримали дипломи і вже завтра можуть шукати працю за новим фахом. Однак не усі.
Був я на пенсії, хотів навчитися тому, що мене вчили на цих курсах, це веб-дизайн, інформаційні технології. Ну, так сталося, що я вчився, вчився і почалася війна, прийшлося мобілізуватися в Збройні сили назад. Ну, але я встиг закінчити.
Міську раду пікетують. Активісти вимагають знайти винного у тому, що документ про реєстрацію громадського формування з охорони порядку міста отримали пізніше, ніж це передбачено законом.
Ми просто не розуміли, чому наше рішення блокується. 55 днів ми не могли отримати відповіді, на якій стадії перебуває рішення.
Процедура була доволі довгою, я погоджуюсь. Це було, скажімо так, на порядок довше, ніж отримували рішення інші громадські формування, пов'язано з певними, в тому числі і юридичними нюансами, зміною керівництва і тим, як відбувалося засідання виконавчого комітету.
Сьогодні минає 91-й рік відтоді, як українська громадська діячка та борець за незалежність Ольга Басараб загинула в камері допитів. Вже традиційно львів'яни прийшли до могили вшанувати пам'ять відважної жінки квітами та панахидою. Будучи не тільки зв'язковою Євгена Коновальця, а й високоосвіченою людиною, Басараб стала прикладом для свого покоління та наступних.
Я взяла для себе за приклад для початку її дух, а її вчинки говорять самі за себе.
Вона своїм прикладом життєвим довела патріотизм своїм фахом, своєю працею на українській ниві, коли розбудовувала українську військову організацію спільно з Євгеном Коновальцем, коли працювала на громадській ниві.
На ротацію до Львова повертається 101 прикордонник. Бойові пости Новоградівки військові змінять на домашній затишок. На пероні замість рідних – колеги та маленькі львів'яни.
Ми не можемо нічим допомогти. Найменше, що можемо зробити, це їх зараз тут зустріти, от відкритки подарувати.
Дякую. Пан Михайло розчулений такою дитячою привітністю. Чоловік пригадує, що такі послання особливо цінуються на Сході.
Читали, перечитували, часу не хватало, а так потім відкривали, вони так у нас були приклеєні на стіні, і ми постійно читали.
Радість переповнює, повернулись, нас так тут добре зустріли. І саме більше, що хочу, то приїхати додому, маму обняти, поцілувати і любиму дівчину.
Мрії прикордонників справдяться вже завтра.
Вони повертаються в ЧОП, військову частину, там їм буде надана можливість відпочити, побувати вдома, в сім'ях. Після цього вони повертаються в підрозділи і далі виконують задачі по охороні державного кордону.
Дякую вам. Задачі, які перед нами стояли протягом 5 місяців, рахую як виконані.
Ну, слава Україні!
Декілька хвилин і герої вітають вже перед храмом. У соборі Святого Юрія прикордонники моляться за майбутнє України та цілують ікону нерукотворного образу Ісуса Христа.
Наснагу на другий срок служби.
Жінки не можуть стримати сліз вдячності.
Дати їм силу волі, щоб вони відстояли нашу землю і щоб вернулися живими додому.
Христина Юрик, Віталій Дмитерко, програма «Очі на Львів ТБ».